Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Уявіть собі ситуацію. Йдете ви до лісу, бачите суху гілку або повалене дерево. І думаєте, ну чого б не взяти? Це ж нікому не нашкодить, особливо якщо людина живе в приватному будинку. Суха гілляка вже не виросте. Але ні, тепер не можна. Тепер за це штраф. Навіть, навіть якщо це сухостій, навіть якщо буревій повалив дерево. І тут у людей одразу виникає запитання. Чому? Хто це вирішив? Чи це якась чергова пастка для простих українців? Давайте сьогодні розберемо все докладно і простою мовою. Отож, що каже закон? В Україні є лісовий кодекс. Він ділить користування лісовими ресурсами на загальне, тобто доступне всім, тобто це збір грибів, ягід, горіхів, лікарських рослин. І спеціальне, для цього треба дозвіл. Сюди входить заготовка деревини, в тому числі і сухостою. Тобто будь-які е, дрова, навіть сухі гілки, вони вважаються лісовим ресурсом. І без спеціального дозвілу, виявляється, їх брати не можна. Для цього існує лісорубний квиток. Його можуть отримати лише власники лісів або постійні користувачі, наприклад, ліс, лісгоспи. Чому заборонили навіть сухостій? Хороше питання. Ну, офіційну причину називають таку. Навіть сухі і повалені дерева потрібні для лісової екосистеми. Тобто вони затримують вологу в ґрунті, допомагають новим деревам рости і так далі. Це житло для ось там, де мох росте, так, лишайників, комах і так далі. І вони формують природний цикл життя лісу. Але для простих людей це звучить так. Тобто навіть якщо буря зламала дерево, я не можу його підняти, нехай краще згниє. Ну, якось так це розуміють прості люди. Які штрафи? Штрафи такі, тепер найцікавіше, так? Що ж буде, якщо, якщо людину зловлять, так, за цим ділом? Значить, за збір сухостою штраф від ста двох до двохсот тридцяти восьми гривень для звичайних людей. Для чиновників від ста сімдесяти до двохсот сімдесяти двох гривень. Якщо хтось порубає, наприклад, живе дерево без дозволу, штраф вже вище. Для громадян від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень, Для посадовців від двох тисяч п'ятсот п'ятдесят до п'яти тисяч ста гривень. Тобто навіть якщо ви просто хотіли зібрати кілька гілок, вас можуть оштрафувати. Чого можна чекати далі, так, з такими новинами? Ну, тут е, найцікавіше, бо уряд останнім часом, ну, активно так підкручує гайки. За газ штрафи понад сто тисяч гривень, за лічильники обов'язкові повірки і перевірки, за прострочені паспорти штрафи і обов'язковий перехід на ай ді. Е, тепер дрова теж під забороною. Тобто можна припустити, що влада буде ще більше контролювати використання природних ресурсів. Навіть за якісь дрібні порушення будуть штрафи. Що все це означає для простих людей? Фактично, прості українці втрачають право на безкоштовний доступ до базових ресурсів. Навіть якщо ви живете в селі і вам треба обігріти хату, без дозволу ви не можете взяти навіть суху гілку. Плюси всієї цієї системи, ну, звичайно, це збереження екосистеми, контроль за нелегальними вирубками. Мінуси. Для людей це виглядає просто як ще одна пастка. І навіть, навіть найбідніші змушені будуть купувати дрова, ну, або ж платити штрафи. Якось так. Отож, висновок. А, виходить, що прості люди знову стають крайніми. І головне питання, чи справді це турбота про природу, чи просто спосіб, я не знаю, заробити знову на штрафах і продажу дров через лісгоспи. Ну, ось так, така думка виникає. Кажіть, що думаєте про це ви. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.